Записати таке відео. Е, Взагалі, ця ідея вже давно крутилася в мене в голові, але вирішив це зробити сьогодні і про таку цікаву доволі тему поговорити, чому інколи саме точка входу, тобто модель входу на L T F, вона не є так важлива і в яких моментах не потрібно там її чекати, чи в яких моментах не потрібно е, взагалі переходити на L T F, і в яких моментах і в яких ситуаціях це роблю я. Е, тобто давайте зараз, по-перше, схематично це намалюю. Да? Е, до прикладу, ціна ось е, тут знімає якийсь е, пул ліквідності, так? Е, потім ми вже даємо е, гарну е, реакцію, тобто інвертуємо тут діапазон, який привів ціну на це зняття, так? І уявимо, що ми тут, в принципі, рухались по order flow і десь нижче є наші таргети для роботи, так? І ось, коли ми вже отримуємо перші ознаки формування order flow, тобто ми інвертували тут діапазон, до, до прикладу, тут ще в нас є розрив, заходимо в цей розрив, знімаємо ліквідність, даємо вже знову реакцію, знову тут оновлюємо off, і тут у нас вже формується, як би скажемо, третя така сходинка е, по офу, тобто раз зняття, інверсія, е, розрив, два зняття, так, потім ще один тут розрив отримуємо. І ось коли ціна заходить в цей F V G, до прикладу, так як я часто працюю з годинкою, то мене цікавить саме годинний розрив. Тут у нас є нижче таргети, так. Ось наш буде з вами таргет наступний для е, е, роботи. То коли ціна заходить ось уже в цей сформований розрив, я тут собі можу просто виконувати вхід лімітним ордером, там в залежності чи від його початку, чи від його нуль п'ять, чи від його фулфіла, в залежності по R R, який в мене виходить. Тобто стоп я буду ставити за ось це ключове зняття ліквідності, яке далі продовжило наш оф, яке сформувало ще один розрив. І таргет у мене буде наступний пул ліквідності. Якщо там по дорозі у нас десь можу тут перевестися в безубиток, до прикладу, і тягнути на наступний е, таргет свій. І в таких ситуаціях я не буду використовувати там модель на L T F, переходити, дивитися. Так, це можна переходячи на L T F, збільшити там свій winrate, тобто не winrate, а R R, можна більше витягнути. Но досить часто буде, що ціна тут просто не буде давати ніякої моделі е, красивої на L T F. Вона може тут ось так проторгуватися і піти, тобто не попрацювавши в цьому F V G з ліквідністю, так, вона може один пересвіп зробити, потім ще один зробити, а ви вже десь зайшли на ось цьому і вас виб'є е, в стоп, тому що ключовий мій е, стоп, він буде стояти за повну інвалідацію моєї ідеї. Що ціна прийде його сюди пересвіпнути, так, ну, як сказати, є така ймовірність, тобто від ще одного ресвіпа там ніхто не застрахований, так, але якщо ціна вже сюди приходить, то значить ми проігнорували весь цей діапазон, значить тут вже задається якийсь певний наратив. Тут ключовим фактором, щоб мій стоп був захищений, щоб він працював з ліквідністю і давав потім вже агресивну реакцію з утворенням нового F V G. Тільки в таких випадках я буду заходити лімітку. Якщо ми ось тут не працювали з ліквідністю, до прикладу, ціна, ну, пул якийсь ліквідності, один фрактал був ось тут, ціна з ним не попрацювала, я тоді не буду заходити від цього F V G. Тоді мені потрібно там буде або вже L T F модель, або я взагалі пропущу, або через ресвіп. Але якщо ціна вже тут працювала з ліквідністю, давала агресивне продовження по офу, мені не буде важливо, що ось тут ціна, яку модель на L T F сформує. Я можу просто зайти маркетом. Головне підібрати такий R R, щоб мені пасував. Звісно, ціна там може інколи не захватити мою лімітку. Це бувають такі випадки. Від цього також там ніхто не застрахований, тому що ціна там може від його початку піти, або взагалі до нього там не повернутися, але то вже, ну, частина процесу, частина роботи і нічого в тому страшного. Головне, що е, моя ідея була вірна, я там поставив лімітку, не те, що її там не забрало, ну це вже таке діло. І якщо по прикладам, давайте подивимося. Ось е, візьмемо C A D, е, так, симулятор візьмемо, окей. Вімкнемо. Що ми бачимо? Так, по ліву сторону ми попрацювали тут непогано з ліквідністю, так? Е, зараз хвилинку. Так, знімаємо пул ліквідності, даємо вже е, тут годинну інверсію. Починаємо зароджувати тут непоганий такий, е, в принципі, вже оф. Тут підзнімаємо фрактал, е, даємо розрив, вже закріплюємося нижче, так?
Окей, далі що у нас е, відбувається <clears throat> в Азію? Е, Азія це все діло конфірмить. В принципі, ось тут уже це була е, перша позиція, яку можна було набрати. Тобто тут на інших там брокерах, здається, було також підзняття ліквідності, але важливим, що також ми тут оновили мінімум, не дали на нього реакції, і в нас вже є е, діапазони, від яких ми можемо е, продовжувати набирати позицію, і є під це все діло наступний таргет. <clears throat> Пул ліквідності. Все, як ми тут з вами можемо діяти? Просто десь кидаючи лімітку. Окей, по R R, щоб нас, щоб нас влаштовувало по R R. Окей, бачимо так, один п'ятдесят п'ять, якщо тут від нуль п'ять цього F V G набрати, окей, один п'ятдесят п'ять. Тут ми переводимося в безубиток, коли ціна досягає цього таргета, да? І ми ставимо далі фікс R R один до двох. Все, це перша позиція, яка б могла б набиратися. Давайте подивимося наступний день. Насправді аналогічна е, ситуація дається. Азія працює з ліквідністю. Мало того, що в нас тут ще була робота з ліквідністю, тобто вже було не обов'язково йти знімати ось цей фрактал, тому що Азія тут також досить непогано підзняла, тут бачимо, був не один пул. І після цього утворює F V G. Годинний розрив, так? Є в нас таргети під це все діло? Є, звісно. Є раз пул, два пул. Тобто ось тут я цю позицію набирав просто лімітним ордером. Зараз як ми з вами тут набираємо від нуль п'яти, там неважливо, чи від нуль п'яти, чи головне, це вже по вашому бажанню. І таргет на два R R. А тепер перейдемо на молодший таймфрейм. І бачимо, що по молодшому таймфрейму тут просто була б жахлива модель для входу. І тут, можна сказати, взагалі не було, тому що у нас тут V-образний такий рух був. А якщо б ми набиралися б ліміткою чи по ринку, нема різниці. Головне, щоб стоп наш стояв захищений. Тобто та схематика, яку ми приводили схематично, ось вона два дні просто ідеально працює на вже чарті, на живому прикладі. І ось тут, здається, я не пам'ятаю, чи набирав позицію. А цю позицію я сто відсотків вже її набирав. Тобто просто ліміткою кидав і все. Але головне, щоб були збережені всі умови. Тобто оф, гарне зняття ліквідності, утворення F V G, Куди, є куди поставити наш стоп, є таргети не зняті, що тут були таргети не зняті, так? І що в даній ситуації тут таргети також були не зняті. Тобто два дні в ряд просто даються гарні можливості і навіть не переходячи на L T F. У нас є контекст, у нас є шортовий оф, у нас є таргети для роботи. Тобто ось ці всі пункти вони мають зберігатися і просто без зайвого шуму можна було забирати такі позиції. Так, це видалимо. Давайте далі подивимося, чи були ще десь тут далі такі приклади також для роботи. Насправді, ось тут, в цій ситуації, що я вам говорив, бачимо, що в нас є далі на продовження таргети. Лондон тут не знімає їх, і ще, в принципі, ну, полка ліквідності є нижче. Це все діло тут відбувалося вже в Лондон, правда, але яка різниця? Тобто ми підзнімаємо тут ліквідність, даємо агресивну реакцію, тобто шортовий оф наш продовжується, тобто все виключно в контексті наш. У нас є таргети для роботи. Як я тут також хотів планувати набір позицій, ось у нас є годинний F V G, де, в принципі, і виставлялася лімітка. Так, хвилинку. Ось так виставлялася лімітка на два R R. Тут би я позицію переводив без убиток, тому що знімаються таргети, так, перші. Ну, на жаль, ціна не дійшла до цього формування F V G. Це те, що я вам говорив, що інколи бувають випадки, що, ну, ціна може не дійти просто. Тут нічого з цим не зробиш. Але по факту три дні в ряд е, були, можна сказати, гарні умови для набору позицій. Ну, далі ось в цьому русі, ну тут вже по такій логіці, по такій схематиці тут, на жаль, не було, тому що е, не було якісної роботи тут з ліквідністю і куди поставити свій стоп. Окей, давайте е, перейдемо ще тут е, приклади по іншим активам. Ось е, по е, U S D також Чіфу, я на нього говорю, да, можна було майже ідентично набирати свої позиції. Тобто, де в нас такий, ось це одній гарний приклад, в принципі, був. Ну, плюс-мінус, що тут трохи таргети були далеко, але логіка насправді та сама. Є зняття, є е, гарне вже формування офа. Азія також тут підзнімає ліквідність, е, тестить F V G. І десь тут вже можна було набирати, в принципі, таргети тут були, е, ціна до них е, дійшла таке, досить таки успішно.
Так, в наступному дні. О, тут, е, на жаль, була ідентична ситуація. Я тут також хотів набрати позицію. Е, стояв лімітний ордер на ось початок ось цього мікро F V G годинного, да, стоп, звісно, стояв за зняту ліквідність, таргети тут були прям ідеальні, тому що були еквіли утворені, але ціна трішечки не дійшла до цього е, F V G. Тобто ось е, майже два дні поспіль тут також тут можна було набрати позицію, тут ціна не дійшла до цього F V G. Е, як я інколи працюю, я можу і від початку F V G працювати. Якщо мені там до таргетів буде R R е, влаштовувати так, там можу коригувати від його там нуль п'ять, е, попрацювати, виставити лімітку. Головне, щоб до таргетів там було відповідна кількість R R. Я можу трішки нижче перетягнути, якщо там не вистачає. Ну це там не буде, що, до прикладу, один чи два R R я буду перетягувати. Ні. Тобто, якщо там до мого таргета один і п'ять там R R, да, один і сім R R, то я, звісно, можу перетягнути на два R R, просто переводячи позицію без убиток уже відповідно після зняття основних таргетів для інтрадей торгівлі. Тобто, ось доволі непогана ситуація була. По NASDAQ також досить непогано е, нещодавно було. Ну, здається, на, так, на минулому тижні в четвер було. Тобто, давайте подивимося. Е, ось яка позиція була. Тут можна було ліміткою набирати. А я набирався тут по маркету, ну і тут я чекав модель для входу. А як ми можна було ліміткою набрати? Тобто ми бачимо, що у нас є непоганий такий оф. Ну, в принципі, лонговий, ну, маркет по ньому, по NASDAQ був максимально лонговий індекс, має гарний тренд, тобто підняття ліквідності, гарна реакція. Тут також Азія знімає ліквідність, даємо гарну реакцію, утворюємо F V G, тобто е, точка інвалідації будь-яких моїх лонгів це була б закріплення нижче A L і похід там уже відсутність якоїсь реакції. Таргети для роботи. Раз. І, звісно, вже P D H, A T H, все разом. Як тут можна було попрацювати? Є розрив з Азії, е, так як це американський індекс, звісно, що в більшості випадків основний move буде саме е, в Нью-Йорк. Є inducement перед ним. Тут можна було навіть ще й в Лондон набиратися, тобто від е, початку там, чи від нуль п'ять цього F V G. Окей, головне, щоб вам по R R було. Стоп виставляємо за ключову е, інвалідацію на два R R. Це якщо просто е, кидати лімітку ще в Лондон. Якщо там почекати Нью-Йорка, є inducement в цьому годинному F V G, є куди поставити стоп. Поставимо лімітку на зняття цього inducement а. Стоп за нашу інвалідацію, за зняття ліквідності. Let's go, подивимося. Бачимо, лімітку б нашу забрало, що в першому випадку, що в другому. І так би ми отримали. Тут я заходив е, саме з L T F, я дивився формування моделі, тобто я заходив ось так. Ну, в таких випадках, коли я стоп ставлю е, в локальний, да, з L T F, мені потрібно обов'язково модель. Е, якщо я заходжу чисто з годинного таймфрейму по цій схематиці, мені там модель не важлива, тому що стоп в мене стоїть за ключову е, точку, за ключове зняття, від якого у нас почала зароджуватися агресивна реакція. В даному випадку, коли я заходжу всередині вже цього руху, мені і стоп ставлю локально, мені обов'язково потрібна модель для входу. Тому що без моделі для входу, без е, якісної, е, мене може пересипати, але при цьому контекст він не буде інвалідований. Ціна може пересипнути, якщо я тут не дочекаюся якісної моделі, і піти далі. І не затронути, типу, саму точку інвалідації повністю. Тому ось можете використовувати, можете побектестити, це досить таки непогано насправді працює. І на дистанції, я думаю, що це дасть вам більше, скажімо так, можливостей не втрачати позиції, коли ви чекаєте точку входу на L T F, якусь модель, а досить часто її не дають. Хоча по контексту ви все розуміли, по напрямку ви все розуміли, по таргетам ви все розуміли, але вам не дали модель там на L T F, і ви через це скіпнули. Тобто ось чому інколи не потрібно чекати модель на L T F, бо досить часто що її можуть не давати. Вона там буде якась своєобразна, вона буде там некрасива там, чи ще щось. Але у вас мають бути збережені всі фактори. Тобто ви маєте свій стоп ставити за ключову точку, за ключову точку інвалідації, за е, зняту ліквідність, де була. У вас мають бути е, чіткі таргети для цього, тобто таргети ваші мають бути не зняті до цього моменту. Так, якщо, по, до прикладу, ціна е, спочатку пішла, б зняла б таргети, а потім повернулися, я б тут ні, я б тут уже в житті не набрався. Е, у мене є таргети, які не зняті, є точка, від яких продовжити, все окей. Тоді в таких випадках я працюю. Якщо б таргети були спочатку зняті, потім ціна приходить цей F V G, ні, таке, таке вже не цікаво. Тому е, на графіку такі ситуації також даються, м, досить таки Можна сказати, якщо один актив торгувати, да, їх не буде досить багато за місяць, їх там буде там два, три, чотири за місяць, але цього цілком достатньо, щоб торгувати в профіт. Якщо е, торгувати декілька активів, зрозуміло, що таких ситуацій також буде більше. Головне їх дочекатися, е, чітко дотримуватись правил е, цих, і тоді буде все окей. Так, можливо, десь давайте ще подивимося якісь приклади. Ну, блін, по євро, давайте подивимося по євро, да? М-м, так. Тут ситуації. Ну, в цьому відрізку. Окей, давайте зараз вимкнемо. А, так, тут що ми маємо? По євро, по євро. Ну, до речі, тут по євро е, не було таких прям. Але от якщо сьогоднішній день розібрати, да, е, е, так, так, у нас є зняття ліквідності, окей, і агресивна реакція. Тут інвертувати вже була тут інверсія, да, агресивна, окей, таргети там були для роботи. Ну, чому б я не, не набирався до цього F V G просто ліміткою ні в якому разі, тому що тут Азія не працювала там з ліквідністю. Якщо б Азія тут працювала з ліквідністю, потім давала такий рух і в мене були б не заняті таргети, то в такому випадку, звісно, я розглядав би лімітним входом. А так, коли мені тут стоп нема де поставити, я розумію, що АХ він не був захищений, то ні в якому разі я не буду тут працювати чисто ліміткою цього F V G. Ні. Якщо б АХ працювала тут з ліквідністю, давала таку реакцію, окей, тоді б набирався і нічого страшного, якщо б там був би стоп. Але е, в такому випадку ви просто зменшуєте вірогідність свого ще одного пересвіпу, тому що якщо ціна вже працювала тут з ліквідністю, давала агресивну реакцію, утворила тут діапазон для роботи, то по факту е, шанси на ще один пересвіп уже знятої ліквідності, він набагато менший. Е, тут по факту також окей, можна по євро було типу щось такого розглянути, да, є там перший діапазон, є другий діапазон від роботи, є наша точка інвалідації, е, можна було б десь такий план розглянути. Ну тут просто сильно задалеко, стоп і по ар ар доволі довгий рух. Я все ж таки люблю більш працювати, коли е, це було утворено в сьогоднішньому дні, тобто м, зняття ліквідності, утворення неефективності, і тоді окей, можна працювати прямо в сьогоднішньому дні. Е, ось тут, до речі, також, е, просто що тут від першого F V G пішли, а далі не дали теста, якби таргет був, Для роботи можна було б розглянути. Тут також була робота з ліквідністю, утворення F V G, контекст на день саме був лонговий. І окей, тут би можна було ось в такому випадку, де десь там від другого, да, е, розглянути тут скільки два R R, два R R, так, якщо від першого е, довелось би перетягувати. Ну і в ітогі просто б не дійшло до два R R, тобто нам би потрібно було трішки нижче вхід виконувати. Але сама суть, в принципі, та сама, просто що, ну да, інколи там може не дійти до вашого лімітного ордера. Так, можливо, десь на фунту ще були такі ситуації. Ну, в цьому русі ні, він тут трохи поганий ось цей рух саме. Е, <laughs> Ну, тут ось було досить таки непогано. Є там взяття ліквідності, так. Був утворений F V G, є таргети наступні для роботи. Тобто це бачимо в Лондон було. Нема різниці, чи в Лондон, чи ні. Тут у нас працюємо з ліквідністю також, окей, навіть якщо б ми набиралися від десь цього F V G, окей, там від нуль цілих п'ять десятих, стоп ставимо за ключову точку. Там два R R. Окей, перетягуємо просто тут безубиток і на два R R перетягуємо собі. Е, доволі теж непогано. Тобто, якщо подивитись по активам, от е, буває такі дні, що е, по такій схематиці на одному активі воно просто там два-три дні в ряд може тобі давати. Бувають такі ситуації, ну там, що там тиждень, можливо, не буде таких по одному активу. Якщо там звернути увагу на інший, на іншому е, буде. Е, тобто, ну, якщо ви торгуєте там не один актив, а там декілька, то таких ситуацій за місяць буде достатньо. Тому ось така інформація, такою хотів поділитися. Тому ось так. Думаю, було корисно, що інколи не потрібно звертати сильну увагу на L T F, якщо у вас є контекст, якщо у вас є е, чіткі таргети, є е, від чого набратись, є куди безпечно поставити свій стоп, то можете не переходити і не шукати модель на L T F. Тому всім дякую.